Вітаю, шановні члени журі. Тема моєї науково-дослідницької роботи – упровадження ігрових технологій в умовах нової української школи та їх вплив на психологічний розвиток учнів. Роботу виконав Кавалжи Олег Миколайович, учень 11 класу Одеського ліцею номер 49, наукові керівники Слива Людмила Михайлівна, практичний психолог Одеського ліцею номер 49, та Булгакова Олена Юріївна, декан факультету дошкільної педагогіки та психології Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Костянтина Дмитровича Ушинського, доктор психологічних наук. Метою роботи є вивчення застосування ігрових технологій та їх вплив на формування особистості дошкільнят та молодших школярів. Відповідно до мети було сформовано завдання дослідження. Перше. Вивчити методи ігрових технологій, їх особливості та вплив на психологію дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Друге. Дослідити на практиці вплив ігрових методів навчання на рівень розвитку дітей. І третє. Розробити рекомендації на основі отриманих результатів дослідження. Об'єктом дослідження стали діти дошкільного та молодшого шкільного віку, в той час як предметом дослідження було вплив ігрових методів на рівень розвитку дітей даної вікової групи. У ході написання наукової роботи було проведено дослід щодо впливу ігрових технологій на психологію дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. У досліді прийняли участь 16 вихованців закладу дошкільної освіти номер 112 в онлайн-форматі та 20 учнів 1 А класу Одеського ліцею номер 49. Наша участь у діагностиці впливу ігрових технологій на психологію дітей, як попередній, так і повторній, проводилася методом спостереження за проведенням занять в ігровій формі вихователями дитячого дошкільного закладу та вчителями ліцею. Результати попередньої діагностики, яку провели у вересні вихователь-методист садочку та практичний психолог ліцею, показали, що контингент дітей групи закладу дошкільної освіти становлять діти, які мають середній та низький рівні розумового розвитку. У першому А-класі вони навчаються за освітньою програмою «Інтелект України», результативність набагато краща. Високий рівень – 8 учнів, середній – 6 учнів і низький – 6 учнів. Повторна діагностика, яка проводилася наприкінці жовтня, показала, що спостерігається позитивна динаміка з приводу сформованості пізнавальних процесів, які є основою розумових здібностей. Надані практичним психологом закладу загальної середньої освіти та вихователем-методистом закладу дошкільної освіти статистичні дані результатів діагностики підтвердили результати нашого спостереження. Контингент групи дітей мають в закладі дошкільної освіти високий рівень 7 вихованців, середній рівень 5 вихованців та низький рівень 4 вихованці. У той же час у першому А класі спостерігається позитивна динаміка. Учні першого А класу мають результативність високий рівень 11 учнів, середній рівень 6 учнів і низький рівень 3 учні. Відповідно до вищевказаного, ми зробили рекомендації щодо проведення ігор на уроках. Кожна дитина повинна вміти виконувати будь-яку роль тієї чи іншої гри, змінювати ролі, вживати ввічливі слова, необхідна умова культури спілкування, включати в сюжетно-рольові ігри лічбу та вимір, переходячи від конкретних форм до більш абстрактних. Ігровий матеріал має бути привабливим і розміщений у доступних для дітей місцях. Оскільки зараз в країні воєнний стан, ми рекомендуємо використовувати вправу смайлик, щоб дізнатися, який настрій має дитина на початку уроку та в кінці, щоб більш активно залучити дитину і щоб настрій покращився, тому що це важливий період адаптації в умовах нашого сьогодення. Відповідно до вищезазначеного можна зробити висновок, що ігрова діяльність є не лише приємним і веселим часом для дітей, але й потужним засобом для їхнього комплексного розвитку та формування позитивних рис особистості. Враховуючи важливість ігрової діяльності, її планове та структуроване використання може сприяти розвитку дитячих здібностей та навичок і покращити їхнє загальне психологічне самопочуття. На базі досліджень було розроблено рекомендації щодо проведення ігрової діяльності. Отже, завдання роботи виконані, мету досягнуто. Дякую за увагу.